Як Ной міг розмістити у ковчегу всіх тварин світу? Фізично це неможливо. Але якщо ковчег був не просто човном, а чимось більшим, уявіть ковчег як генно-лабораторне судно. Не тварини, а їхній код, ДНК, ембріони, насіння. Справжній біобанк, подібний до сучасних сховищ на Свалбарді. Машина для відродження життя. А хто попередив Ноя про катастрофу? Давні тексти кажуть – Бог. Але уфологія припускає, це могла бути цивілізація, що з орбіти спостерігала за кліматом і передала інструкції. Корму не треба, клітки не потрібні. Лише збереження коду життя. Це пояснює неможливе, як у маленькому судні зберегли цілий світ. Можливо, історія про Ноя – це не лише легенда, це свідчення про високі технології, які давні люди сприйняли як диво.